Доброго вечора, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде, на жаль, не про перець, не про помідори, а буде про те, е, наскільки наша держава, керівництво держави вже охаміли і е, відчуття вседозволеності, безкарності е, є у поліцейських і у влади. Я спеціально е, знімаю своє лице, ну, щоб я його рідко знімаю, не фотогенічен. Але зараз вважаю, що потрібно це зробити. Так от, е, сьогодні десь близько е, десятої ранку, десь пів дев'ят-, пів десятого, десять, я поїхав е, в Тетіїв, е, щоб купити мішок е, ґрунта для розсади. Е, магазин Агрозооленд, який відкрився нещодавно на Тетіїві, дуже хороший магазин. І виїжджаючи вже від магазина в сторону базара, включив поворот. О, напроти їхали поліцейські. Е, проїхавши повз мене, вони розвернулися. Так ми проїхали десь кілометр, і вони вирішили мене спинити. Знаючи, що зараз е, твориться в Україні, я е, замкнув машину, от, е, і включив камеру. Е, спочатку вони мені е, інкримінували, що я не включив поворота, <clears throat> коли виїжджав е, із, з-під магазину. От, е, ця перепалка м, длилась там хвилин десять. Е, згодом вони мені показали із е, телефона поліцейського, власного телефона поліцейського відео, обривок відео, там, де якби в мене не мигає поворотник. От, е, але так як я чітко знаю, що я його вмикав, е, можливо, просто він від, відмикнувся, коли я повертав руль. От, е, я все-таки вирішив надати їм документи, але вважаю, що е, Е, поліцейські повинні користуватися не е, власними телефонами, а планшетом. Тобто поліцейська, е, і в мене є навіть відео, на відео чутно, яке її напарник говорить до неї, навіщо ти обрізала відео. От, ну, все-таки я надав документи. Е, тобто те, що вони хотіли, е, права, техпаспорт, страховку вони самі пробили, що вона є. І вони е, потім після складання протоколу на п'ятсот десять гривень е, не, не стали мене відпускати, а е, почали розказувати, що е, я е, доволі дивно поводжуся, що в мене тремтять руки, е, що я нервуюсь, от, і що в них є підозра на наркотичне чи алкогольне сп'яніння. При цьому всьому тест на місці мені не був запропонований пройти, і, е, і вони почали вимагати від мене, щоб я проїхав з ними на освідчення. Так як я розумію, що це зараз схема поліцейських на затягування людей на освідчення і на проходження В Л К, я з ними не поїхав, сказавши, що дочекаюсь дружину і що з ними не поїду. Вони виписали протокол по сто тридцятій статті. Е, перше її покара... Ну, якщо ти вперше, це вже я зараз знав, якщо ти вперше попадаєш, тебе лишають прав, якщо, якщо ти програєш суд, ну, а основна маса вироків була в основному, типу, що ти завжди суд на стороні поліцейських, от, е, тебе лишають на рік е, прав і штраф сімнадцять з половиною тисяч, плюс через рік з обов'язковим перездаванням водійських прав. Це вже я знав зараз. Е, далі приїхала дружина, так як ми живемо в Тенехівці, от, вона, ну, хвилин через двадцять приїхала, через те, що поки знайшли машину, щоб її провезли.
От, і коли ми до них е, підійшли, дружина підійшла, сказала, що ну, давайте поїдемо. Вони сказали, ми вже склали протокол. От, і почали м, вимагати від неї, щоб вона підписала якусь заяву, що типу, вони передають транспортний засіб, тому що вони в мене його нібито якби вилучають е, і передають транспортний засіб. Я їй сказав, що вона нічого не підписувала. От, і коли вона почала настаювати, вони просто склалися і втекли. Просто поїхали, сказали нам, що нема що робити з вами дві години проводити. Так, далі ми викликали, під'їхали хлопці, до речі, хочу подякувати їм, якісь небайдужі молоді хлопці тетіївські, е, е, вони нам кажуть, що давайте позвонимо на виклик сто два, е, викличемо ще один наряд, щоб він нас віз на освідчення. Відтоді ми про е, три рази зателефонували на виклик сто два, е, прочекали сорок хвилин, поліція так і не приїхала. Ми поїхали, взяли, е, поїхали самі в Тетіїві. Е, тепер зараз я розумію, от, е, тобто у нас залишалося всього-навсього там півгодини, через те, що ця вся тяганина була десь в районі години, години двадцять. У нас залишалось дві, хвилин двадцять для того, щоб пройти освідчення, через те, що дві, е, дається дві години е, від е, складання протоколу. Ми встигли пройти. Е, сеча буде відправлятися на десь в Київ, а те, що трубку я дув, то всі там десять наркотичних речовин, які, е, які е, ну, там в цій трубці показали нулі. Я не знаю, як це називається. Я вперше з цим стикнувся, чи драгер, чи не драгер, я, ну, трубка. От. Показали нулі. Ну, я, я якби був і зараз, і був впевнений, що я нічого не вживаю і не вживав. От, і хто мене знає, може сказати це, що в мене нема цих проблем. От, е, є з іншим проблеми, є проблеми з здоров'ям, але і, ну, якби є пояснення, чому е, руки трусяться, але, в принципі, е, цим е, особам е, в формі, якби пояснювати це чи доводити, якби немає сенсу через те, що їм по барабану. От, пройшли ми цей тест, заплатили майже п'ять тисяч.
І будемо чекати суда. Суд десь, я не знаю, через місяць, мабуть, далі суд, адвокат. Буду наймати адвоката, буду писати оскарження. Буду, мабуть, писати, скоріш за все, писати заяву Д Б Р, прокуратуру, мабуть. От, через те, що якби в них є явні ознаки, по-перше, зупинки, неправомірної зупинки і неправомірних дій. Звісно, система своїх охороняє, от, але є надія на суд, є надія те, що є експертиза, от, і вона не, ну, якби негативний тест. Е, є надія на те, що в нас ще збереглося хоч трішки якогось, якоїсь законності. Ну, все-таки є надія через те, що я міг би і не писати цього відео, але вирішив у всіх соціальних мережах. Дружина виклала в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці пост. Я вирішив, так як в мене є канал на півтори тисячі підписників, вирішив це відео викласти через те, що одна справа, коли ти е, дивишся в Тіктоці е, те, на те, як, як зараз е, поступають з громадянами. О, а друга справа, друга справа, коли ти сам є учасником цього о, свавілля. І тому, е, скажімо так, знаю, що є дуже багато хейтерів і будуть розказувати, чому я так не зробив, чому я так не зробив. Але це все ерунда, тому що, ну, якби потрібно відчути це. От, і не завжди ти можеш, по-перше, не завжди ти знаєш, як правильно поступити. От, а по-друге, не завжди можеш це робити. Тож, е, я записую відео для того, щоб хто не байдужий, зробіть, будь ласка, репост, поширте максимально це відео. Зафіксуйте, поставте лайки, прокоментуйте. Можливо, до тих, не хочу їх називати людьми, хто приймає такі рішення, е, можливо, до них щось дойде. Можливо, не до них, а можливо, до людей, які підтримують цю владу зараз. От, можливо, до людей дійде. До чого ми котимося і скотилися.
Я вважаю, що навіть якщо сто чоловік подивиться це відео і до десяти дойде, то це вже буде хороший результат. Ось так. Далі я буду повідомляти, як пройшов суд. От і що буде. Ось так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І поширюйте. Будь ласка, поширюйте це відео через те, що те, що твориться зараз у нас в державі, це піздець.